Українські оборонці вдарили по полку ракетних військ росіян на Курщині, уразили ворожу радіолокаційну станцію С-400. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. У відомстві зазначили, це сталося у ніч проти 24 листопада. Підрозділи ракетних військ Збройних сил України завдали групового удару по позиціях зенітно-ракетного дивізіону 6-го полку російської армії на території Курщини. Зафіксовано успішне влучання в комплекс ЗРК С-400. Вказаний підрозділ окупаційних військ вів бойову роботу в режимі «Земля-земля», уражаючи наземні рухомі цілі, повідомили у Генштабі. Ну а більше про можливості американської зброї та російські ракетні можливості розпитаю Богдана Долінце, авіаційного експерта. Пане Богдане, вітаю вас. Добрий вечір.
Вітаю.
Отже, передусім про російські можливості збиття ракет «ATACMS». Наскільки вони, тобто ці ракети, по зубах російській ППО?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про ракети ATACMS, то мова йде про саме, в першу чергу, балістичні ракети. І якраз Росія для того, щоб протидіяти балістичним ракетам, має декілька комплексів. В першу чергу мова йде про протиракетний комплекс система С-500. Ось, але ми не бачили її активного застосування. Але, в принципі, є і системи С-300 ще радянські та вже осучаснені російські системи на базі радянських С-300, це С-400. Ось, в принципі, ці системи, вони розроблені саме для протидії крилатим та балістичним ракетам, але, тим не менше, якщо ми говоримо для протидії крилатим ракетам низьколітючим, в тому числі безпілотникам, то вони себе проявили не найкращим чином. Ось, щодо протидії саме крилатим ракетам, які летять на великій висоті, та балістичним ракетам типу ATACMS, в принципі, вони можуть певним чином впливати на ситуацію, але сказати, що вони є дуже ефективними, не можна. Ми пам'ятаємо регулярне знищення і радарів, і пускових комплексу С-300 та С-400 в Криму, які, в принципі, показують реальну ефективність цього комплексу.
Угу. А от С-400 росіяни ж називали одним із найсучасніших комплексів ППО. Чи відповідає він заявленим характеристикам? Загалом, що відомо про темпи виробництва таких ракет, комплексів точніше?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про комплекс С-400, то це самий сучасний російський комплекс, який у них є на озброєнні.
Угу.
Ось, тим не менше, він, в принципі, по своїм так званим лабораторним характеристикам заявленим, вказує, що може виявляти і перехоплювати цілі на дальності до 400 кілометрів. Разом з тим, підтвердження такої великої дальності ми не бачили, і швидше за все, в принципі, він відповідає Комплексу С-300, але дещо модернізованим, тобто використано електронні системи керування, встановлено певний комплекс керування, який використовує вже більш сучасні комп'ютери, ось, і дещо трохи збільшено чутливість та ефективність роботи радару. Але говорити про те, що це прям якийсь game changer або надсучасна система протиповітряної оборони, не доводиться, бо в основному він так само продовжує бути побудованим ще на радянській спадщині.
Щодо Орешника або Кедра, або Рубежа, зараз цю ракету як тільки не називають, Путін заявляє, що це от прямо новітня розробка. І в Пентагоні водночас, наприклад, кажуть, що чи вважають, що Орешник – це взагалі модернізований рубіж. Що от вам відомо про цю ракету, які ваші враження і думки, скажімо так?
Ну, дивіться, швидше за все, мова йде насправді про одне сімейство ракет, що Орешник, що Кедр, що Рубіж. Швидше за все, це є або одна та сама ракета, або просто певні модифікації насправді однієї тієї самої платформи. Ось, тому що виготовляють її з точки зору розробки проекту. Це один той самий інститут, який робив і інші російські балістичні ракети, в тому числі, наприклад, Ярс, Тополь тощо. І виготовляються вони на тих же заводах, що і базові міжконтинентальні балістичні ракети. Ось. Щодо того, що вони собою являють, то в принципі, швидше за все, це просто є модернізація або повернення до концепту ще радянської ракети, яка називалась «Піонер». Тобто взяли міжконтинентальну балістичну ракету, яка складається з трьох ступенів, один ступінь просто з неї вилучили і таким чином скоротили дальність польоту. Тобто, якщо базова ракета мала дальність там від 10 до 12 тисяч кілометрів, знявши одну з трьох ступенів, фактично отримали ракету з двічі меншою дальністю польоту, там порядка від 2 до 6 тисяч кілометрів, в залежності від того, яка ступінь безпосередньо використовується. І таким чином, якщо говорити про можливість запуску цієї ракети з території Росії, то базова ракета трьохступенева, наприклад, той самий Ярс або Тополь, могла досягати всіх континентів, то, знявши одну ступінь, отримали ракету, яка не може долітати до Австралії та Південної Америки, але при цьому може долітати до всіх інших континентів.
Угу. Ну і які запаси, на ваш погляд, Орешника цього мають росіяни? Відповідно, чи часто вони можуть її використовувати?
Ну, дивіться, про запаси складно судити насправді, ось, але тим не менш ми бачимо, вже були певні заяви, що тих ракет може бути одна або декілька одиниць з однієї сторони, з іншої сторони, все ж таки, якщо говорити, що мова йде про одне й те саме сімейство ракет, тобто, в принципі, використовуються всі ті самі компоненти, то є висока ймовірність, що навіть для виготовлення тестової ракети просто взяли вже одну існуючу ракету «Тополь» або «Ярс», у якої закінчувався термін придатності, просто зняли одну зі ступенів і таким чином спробували випробувати цей концепт. Тобто, з точки зору виготовлення нових, то мова може йти про можливість виготовлення там декількох одиниць на рік. А якщо ми говоримо про конвертацію вже існуючих ракет, у яких, наприклад, закінчується термін придатності, Ось найближчі роки, то кількість їх може бути більша, але все одно не перевищуватиме одну-дві одиниці на місяць.
Пане Богдане, дуже вам дякую за цю розмову, за ваш час. Це Богдан Долінце, авіаційний експерт. Дуже вам дякую за певну інформацію. Інформації зараз обмаль, ми не розуміємо, з чим ми маємо справу. Я розумію, що військові, і, можливо, не лише наші, прискіпливо дивляться на оцей випадок використання ракети «Орешник» по території України. Але я вам дякую за, ну, бодай якісь факти, це важливо. Гарного вечора вам, спокійного. На все добре.
Гарного вечора.